Друзі, знаєте, ми в Одесі проводили дуже багато соціальних опитувань на тему свят. Які свята найбільше полюбляє український народ, які свята ми чекаємо. І статистика показала, що вісімдесят два відсотки людей, вони чекають Пасху. Найулюбленіше свято Пасха. На другому місці було Різдво і на третьому місці Новий рік. І всі ці свята, вони поєднані з одною особистістю. Це Ісус Христос. Адже ми живемо в дві тисячі двадцять третьому році від Різдва Ісуса Христа. Тобто весь світ веде нове літочислення від Його народження, тому Новий рік пов'язаний з Ісусом Христом. Також Різдво, коли Ісус Христос народився, Спаситель світу, і Пасха, коли Він помер за всі наші гріхи, воскрес в новому тілі і дав надію на вічне життя. І знаєте, дивлячись на цю статистику, ми бачимо, що наша країна, вона християнська країна, вона очікує ці християнські свята, і нам потрібно дуже добре аналізувати, усвідомлювати і розуміти, що це таке, щоб для нас ці свята, вони не перетворилися просто на обряди, ритуали якісь незрозумілі. І знаєте, насправді Пасха – це не просто якийсь вихідний день, коли можна або виспатися, або зібратися з усіма своїми рідними і близькими людьми, напитися, наїстися, виконати якийсь обряд і ритуал і навіть не пригадати Ісуса Христа і не розуміючи, для чого ми святкуємо. Тому що Пасха наша – це Ісус Христос, який прийшов на нашу землю близько двох тисяч років тому. І Пасха – це договір. Пасха – це завіт Бога з людиною. Якщо подивитися в Старому Завіті, то Бог, він заключив завіт, договір з єврейським народом. Він його вивів з єгипетського рабства, дав йому всі благословіння, показував неймовірні чудеса, завжди був з ним. І через Мойсея, Божу людину, цей народ був просто благословений. Вон, свершилася ця Пасха, вони вийшли з рабства. І Господь сказав, що ви повинні тепер кожного року святкувати Пасху, що ви від рабства прийшли в свободу. Але проблема заключалася в тому, що єврейський народ, вони свою частину договору, вони її не виконали. Господь все для них зробив, вивів їх із рабства, Він дав їм благословіння, Він їх годував, Він їх захищав, завжди був поруч з ними. Але вони ремствували, вони гордилися, в них була своя думка, вони хотіли Мойсея побити камінням, тобто вони не слухалися Бога, вони не виконали свою частину договору і вони полягли в пустині. Близько двох мільйонів людей. Вони не війшли в землю, яку обіцяв їм Господь. І знаєте, сьогодні Ми живемо в час благодаті, коли вже прийшов Ісус Христос, і Він заключив завіт, договір зі своєю церквою. Нам потрібно вивчати цей договір, тому що, знаєте, як в кожному договорі є обов'язки і є права. Так от, коли щось стосується Бога, то Господь благослови, Господь допоможи, а Господь все виконує. Свою частину договору Він виконує, Він віддав свого Сина заради нас. Питання в тому, чи виконуємо ми свої обов'язки і частину свого договору. І коли людина вона не вивчає Біблію, вона не вивчає Слово Боже, вона і не зрозуміє, як виконати свою частину договору перед Богом. І взагалі, що потрібно робити, як виконати волю Божу, що для цього треба робити. Тому для мене Пасха – це щоденно, тому що я кожного дня вивчаю договір з Богом, завіт, який Господь дав. Він з'єднав мене з церквою, Він послав в моє життя Божих людей, пророків. І я розумію, що Пасха – це щоденно вивчати договір, вивчати Слово Боже, перебувати в ньому і виконувати його в своєму житті. І розуміти, що Пасха – це не просто вихідний, це не просто кулічі і яйця. Пасха – це Ісус Христос. Нехай Ісус Христос народиться по-справжньому в вашому житті і буде царем і Господом вашого серця.